Всім привіт! Про бізнес точка ю а, нова розпаковочка, і давайте подивимось, що сьогодні в нас тут. Так, розпаковуємо першу. Тут кіт. І, блядь, це посилка на відправку. Ну, а тепер давайте серйозно. Сьогодні в нас ось такого розміру коробочка. Придбана точно так же на аукціоні Прозоро. Я заготовив поки що одну. Якщо відео буде не дуже великим, додамо ще одну коробку, благо тут їх вистачає. Зробив трошки повище, щоб було краще видно. Тож, велика коробка по вагі
Я не жирна панда.
плюс-мінус двадцять кілограмів, що доволі непогано.
Two thousand years.
Брутальна розпаковка – це частина гарної розпаковки. Готово. Перше, що мене зустрічає і приємно дивує, наверху є не все, але тим не менше більша частина – це запаковані речі, що дуже дивно, дивлячись на попередні розпаковки. Так, ну давайте приступати по порядку. І так, перше, що в нас є, це такий зіплайн пакет. До речі, я коли на шафі торгував, то також в таких штуках відправляв. Так, ну тут у нас штани. І я так розумію, це спортивний костюм. Давайте швидко його розпакуємо. Так, спортивний костюм, однозначно. А, етикетка Nike. Будь ласка. А, ценник п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, я не знаю таких цін, чесно кажучи. Давайте то все одразу приміряємо. Це трішки не мій розмір. До речі, <laughs> можливо, це а, жіноча кофта, бо, як на мене, воно трішки замале. До речі, тут є декілька затяжок. Плащ пальто. Плащ пальто. Коротше, вона на мені не зійдеться. Не. Ну, от така. Така худі.
І отакі штани.
Заебись.
Можливо, це жіночий костюм, але не факт. Сама суть, що є бірка, є ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, і є дві затяжки. І по факту його можна рахувати як нову, а можна рахувати і як БУ. Ну, п'ятсот гривень ціна мене влаштовує. Я думаю, за п'ятсот гривень її а, можна продати. Ви знаєте, якщо що, а, посилання є в описі. Якщо вам сподобався костюм, якщо ви невеличка жіночка або хлопак, можете придбати його. Так, ідемо далі. Ну, це сто відсотків нуль, це навіть заводська упаковка, тут навіть іде картоночка. Тому давайте подивимось. Їх, до речі, тут раз... А, ось тут є розпечатано, давайте її не будемо розпечатувати. Так, раз, два, три штуки однакових, як я розумію. Ну, це теж явно не мій розмір. Отака футболка. Тут у нас е- написано, що це ікс ель, але це явно не ікс ель, а можливо я просто занадто виріс.
Я не жирна панда.
Тому три футболки нульцеві, ну ця, мабуть, була типу зі стенду примірочна або щось таке. А дві повністю запакованих. По скільки зараз футболки? Я не знаю, гривень по триста, по чотириста футболка стоїть. Ну, по сотки, по, по, по двісті. По двісті можна продати, я думаю, цілком. Так, ідемо далі. Уже бачу таку ж саму а, етикетку. Ось тут бачу, да. Будь ласка. Точ-точ така сама. А, Найківська, сорок четвертий розмір, жіноча, це вже сто відсотків.
Я провела невеличке розслідування.
Така футболка є. Так, тут якась нитка. Так, ну, навіть запах нової одежки. Так, це є. І такі штани. Ну, це типу, я не знаю куди. Це на фізкультуру, на спортзал, на пробіжку якусь. Воно все максимально легке, трикотажка. А, ну, по, по відчуттям це сто відсотків хлопок. Не знаю, гривень триста. Так, далі. Що в нас тут? Колір мені подобається. Так, ну це однозначно не нова, мабуть. А може й нова, не знаю. Її точно розпаковували, її точно міряли. Колір бомба. Це в нас такий світшот. Знаєте, носять отак, щоб був пупок видний, модний. Але якщо я таке надіну, То мене не зрозуміють. Прикольна кофтина. Давайте гривень двісті йдемо. Але по факту, до речі, я не подивлюсь, що це за бренд. По факту такі світшоти. Це хаос. Ну, в хаосі, в принципі, в хаосі все в ціновому діапазоні п'ятсот гривень. Якщо це брати щось типу худі, футболки, отаке все, там все по п'ятсот. То я думаю, якщо продавати на шафі, то гривень за двісті це можна буде продати. Опа! Тут у нас модні шапочки йдуть. Так, давайте зацінимо. Так, з етикетки шапка, прикольна шапка, до речі. То що я вам розказую? Її треба поміряти. Так, ага, ні, це все правильно, прикольно, тут шов такий йде. Давайте міряти. Так, перша шапка виглядає ось так, як я і сказав, вона нова з етикеткою. А друга шапка без етикетки. Давайте поміряємо її. Це гондончики раніше були дуже популярні, їх можна так носити було, можна просто так було носити. Любив раніше такі шапки. Напишіть в коментарях, як личить ні.
Заебись.
Повертаємось до репорки. Це пакуємо. Я думаю, цю, що з біркою можна гривень за сто п'ятдесят продати, та що без бірки за п'ятдесят. Так. До речі, бачите, все в таких пакетах. Ну, як все? Тут є ось віддільна стопка, і, до речі, стопка сложена а, без пакетів і стопка складена з пакетами. Далі в нас є ось така жилетка. Жилетка у нас явно бэушна, скоріш за все. Так, замочок є. Проверяємо замочок. Замочок щось не працює, чи працює. Зараз, секунду. Хуяк. Да, замочок працює. Така модна жилетка на шафі за сотку явно піде. В сторону. Йдемо далі. Так, далі у нас модні шартани.
Ну, ні.
Рівінгтон, знаю цей бренд, прикольний, вінтажний такий він робить речі. Розмір тридцятка. По нашому це десь емочка. Якщо в тебе М-ка, пиши, забирай. Сотка і вони твої. Йдемо далі. Так, худі. Худі, худі, худі. На замочку. Худі велика. Maybe мій розмір, але, мабуть, ні. Є запах парфуму. Вона сто відсотків жіноча. Ось так вона виглядає на мені.
Заебись.
Тому, якщо ви хотіли подарувати щось прикольне своїй подружці, або самі дивитесь і хочете придбати, ось така худі є для вас. сто гривень вона в цілому ваша. Начебто, як без дефектів, як я і сказав, аромат парфуму присутній. Є п'ятно, дефект є.
Але воно віддирається. Не знаю, що це, сподіваюся, це щось було нормальне.
Ну, ні.
А я піду помию руки.
Срань! Я знав це!
Фух, помив я руки. Коротше, йдемо далі. Далі в нас є... Ну, а це, до речі, тема. Це можна використовувати як піжамні штани. Я не знаю, чи вони є такими, але вони флісові. І на зимку, якщо будуть відключення, їх можна використовувати. Запропоную дружині, розмір не її, але як піжама, вони теплі, то можна буде. Якщо вона не забере... О, тут ще й костюм є, дивіться, тут ще є і худі. Якщо вона не забере цей костюм, він з'явиться внизу в телеграмові в пабліку, де я скидаю всі речі з розпаковок, які можна придбати. Віддам його за двісті гривень. Фліс в цілому дорогий. Так, йдемо далі. Тут у нас худак. Так, треба вивернути. Так, явно не новий. Я бачу, як з нього летить пилючка, хоча пилючка могла б назбиратись і на Укрпошті. Топ-шоп, розмір тридцять шість. Ну, по-нашому це, мабуть, емочка, знову ж таки, жіноча. Ось така. Прикольно. Наче як без дефектів. Ніяких п'ятин, ніяких рваних відміточок я не бачу. сто п'ятдесят гривень він ваш, забирайте. Йдемо далі. Так, етикетку побачив, стопе. Кроп. Ну, друзі, ну це кроп. Кроп не підробляють, будь ласочка. А кроп, знижка вісімдесят шість відсотків, два євро сорок шість, сорок дев'ять центів. Розмір есочка, прикольно, до речі, рубашечка. Якщо хтось там йде в школу вчителювати, або навчатись, або в універ,
Нехай буде з нами сила.
можете забрати собі прикольну рубашечку. Це жіноча рубашка, S розмір, два сорок дев'ять це в нас соточка. Ну, я думаю, за сто п'ятдесят можна забрати. Тому пишіть. Так, що це таке? Так, тут у нас знову ж таки прикольний худі. Худі жіноча. Так, Сінсай Еска, будь ласка. Сінсай магазин недорогий. Я думаю, там така стоїть гривень триста. Я думаю, можемо запропонувати вам за сто п'ятдесят. Якщо берете багато, я завжди зроблю знижку. О боже. <laughs> Ну, я не знаю, чи мені видно, отак, дивіться, по груди. Дуже, дуже длинна, якщо я собі під сіськи ставлю, то вона мені по коліна. Ріст у мене метр вісімдесят чотири, от і рахуйте. Ось така. Для вчительки, я думаю, однозначно підійде, тому можна взяти. За, не знаю, сто п'ятдесят, сто можу віддати. Так, що це таке? Як мені <laughs> об'яснила дружина, це у нас е, цей комбез. Отакий комбез у нас. Я сказав, що він на якогось мамонта, вона сказала, що ні, це розмір М-ка.
Я не жирна панда.
Просто він тут на поясок затягується, а внизу він должен бути таким об'ємним. Но в цілому вона сказала, що він прикольний. Тут написано е, розмір десятка, Made in China. Я думаю, гривень за двісті можемо вам запропонувати. Ідемо далі. А, ну це вже секс-еротика пішла. Тут у нас ось така маєчка з кружевами еротичного характеру. Бачите? А, розмір у нас пишеться тридцять четвертий. Ну, це, мабуть, ес ем, знову ж таки. Трішки по бочкам торчать ниточки, але не суттєво. Це я, до речі, мабуть, жінка мені каже вивернути. Так, вивернемо. Ось так. Ось так вона буде виглядати, тоді нічого не торчить. Будь ласка, ось така штука. За сто гривень можна забрати. Йдемо далі. Давайте трішки порозпаковуємо те, що в пакетиках. Так, тут у нас в пакетиках дві шапки. Одна з біркою, друга без. Та, що з біркою, виглядає ось так. Лайки поставте за примірку. Та, що без бірки, виглядає ось так.
Заебись.
Якщо сподобалось, пиши. З біркою сто п'ятдесят, без бірки п'ятдесят. Повертаємо кепку. Запаковуємо це назад. Дуже цікаво, хто відправляє з біркою і без бірки, отак, ну, типу, хизи. Мабуть, і я так буду відправляти, якщо будуть брати. Думаю, що це настільки важливо. Фух. Так, що в нас тут? Тут у нас шарф. Шарф. Це на зиму. На зиму підійде. Ось такий шарф, як у Гаррі Поттера.
Отак.
Якщо вам подобається, забирайте. п'ятдесят гривень я вам його дам. Так, нахер. Замітьте, це тільки перша коробка і тут ще половина. Тут ще половина. Я не знаю, скільки ми речей розпакували, але треба буде розпакувати і прикинути приблизно скільки речей в одній коробці. Так, що це таке? Шапка.
Да, шапка. Шапка з помпоном. Міряємо. Ось така у нас шапка. Не знаю, що там, як її правильно міряти. Може, її треба дужче натягнути, але в мене там наушники, тому прикидаємось так. Повертаємо кепку, запаковуємо шапку. Шапка без цінника, п'ятдесят гривень. Забирайте. Так, що в нас тут? Ага, штани. Тут у нас штани. Ось такі штани. З... Ух ти, та тут у нас модні штани, друзі. Тут у нас модні штани з такими розрізами, будь ласка. Достатньо легкі на фізкультуру, в універ, на пробіжки можна спокійно брати і в таких ходити. сто п'ятдесят гривень вони ваші. Що в нас тут? Так, а тут у нас блузка. О, знаю я такі слова ще, прикиньте, зі школи. Да. Блузка ось така, чепурна доволі, жіноча. Що по розміру? тридцять шостий, ну тобто ес ем. Сподобалось, дівки? Забирайте. Будь ласка, сто гривень, вона ваша. Якщо що, я кидаю все на кровать. То ще подумайте, що кидаю додолу, а потім продаю вам. Ось така прикольна футболка. Топік, якщо ти дуже длинна, як жирафка. В цьому немає нічого поганого, це дуже круто. Нью-Йорк, розмір тридцять чотири, ес ем, сотка, він ваш. Йдемо далі. Фух. Блузка з крутими байкерськими вставками золота. Тобто, якщо ти приходиш в школу або на роботу в такій блузі, значить, люди розуміють, що ти заможна статусна людина. А отже, якщо в тебе розмір Елька, за сотку ця блуза може стати твоєю. І вона допоможе покоряти всіх твоїх шанувальників.
Моя Борат. Ти мені подобатися.
Так, тут у нас лосяш. Новий рік попереду. Якщо шукав крутий новорічний світер або подарунок, нульцева, як на мене. Розмір L, Авеню, будь ласка, спереду, ззаду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість оленів. Або символічний подарок для другої половинки, або прикольний подарок для себе. Ну, скільки? сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень забирайте. Так, ось така штука. О, ну це треба поміряти. Що це в нас таке? Це у нас, якщо я не помиляюсь, називається Кардиган, блядь. Ох, плащ пальто. Чтоб не виїбав ніхто. Плащ пальто. Ось така у нас кардиганчик. Я його не зніму. Він дуже хорошо сів.
Two thousand years.
Сука. Ладно. Будемо знімати далі в ньому. сто гривень він ваш. Якщо я його не порву. Якщо його не буде в групі, значить він порваний і утилізований. Далі вже нічого не міряємо, бо на дворі жарко. І мені, сука, жарко. Ось така майка. Туніка, плаття, борцовка. Більше не знаю, як що можна ще назвати. ес ем розмір Kiss Me. Можете забрати за п'ятдесят гривень. Будь ласка. Я знаю, що після деяких трендів в тіктокі біле носити не модно. Але ви погляньте, яка прикольна блуза. Навіть є карманчик для того, щоб положити грошенята на бублик в школі. п'ятдесят гривень вона ваша. Йдемо далі. Тут у нас щось модне я бачив. Ні, ну ви подивіться. Тут круті коти, спортивний топ. Мені здається, що це у нас а, розміру тут немає, але це однозначно щось для черлідерів. Тому черлідерів у нас немає, але якщо котів любиш,
Не зв'язуйся зі мною. У киці є кігті.
п'ятдесят гривень забирай. Так, що в нас тут? Шикарніша блуза, особливо, якщо в тебе є великі груди. Третій розмір, сюди так виперло, і є чим привернути увагу до себе.
Ого.
сто гривень, як і всі інші блузи, і вона ваша. Так, ідемо далі. Далі у нас худак. Худак, який, як завжди, в пильці, але, як на мене, новенький. Непоганий вигляд має. сто п'ятдесят гривень можеш забрати. Так, що в нас тут? Важучі, важучі вільветові штани, але з отакою штукою ззаді. Якщо комусь хочеться виділити свої булочки, підчеркнути їх вдалим швом,
Так. Отак. Кашляніть. Іще. Іще. Іще раз. Отак. Молодець.
вони однозначно для вас. Це точно М-ка. А, тридцятий розмір написано. Ну, вони важкі, вони прикольні. сто п'ятдесят гривень.
Так, ідемо далі. Щось торохтить, железячка якась. От така блуза, це називається. Блузка, водолазка. Да. З от таким замочком, бляха, щоб ви розуміли. Фіндіперсовим. Якось він має працювати, але я хер його знає, як він працює. сто гривень вона ваша. Туди його. Може, зніміть з мене цей кардиган. Це треш. Це якась лахмітина. Це ми в утіль викинемо. Там все в катишках просто. Так, о! Ми таке бачили сьогодні. Фух. Ми таке бачили, і це в нас ось такий самий світшот. Скільки казав? сто п'ятдесят гривень? сто п'ятдесят гривень він ваш. Коробка пуста, це потрібно буде запакувати назад. Я не знаю, чи більше десяти хвилин у нас відео, але, чесно кажучи, ви подивіться, який я мокрий. Я замахався. Іду якось це знімати з себе. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі для того, щоб підтримати цей випуск. І до нових зустрічей.